Хто буде заливати?
Бочок, на бочок сразу.
Я знаю.
Боже, що за вітер пішов?
Підарасин. Підарасин.
І мені це тепер все запікувати?
Ні, то кукукай його.
А,
Все вже тепер. Йо-моє.
Що у нього щось із животом? Ой, взявся?
Писець, накрили кришку. Заколачувати гвозді. От направляйка.
Ні, все.
Це там хтось стукає?
Колечко.
Да, на, яєчко.
А воно як тут должно бути? Подожди, воно ж тут должно пройти.
Пройти должно.
А де цей отверточка? А чого воно не проходить?
Дай маленьку.
Так, що коротенька вставка, значить, сезон 2025. Вал отбора. Ой. Це ми весною ремонтували, через жопу міняли все. Цей вал, корончасту цю, хвостовик цей, цю шайбу цю. Тоже зуби повибані. Це було весною. Значить, літом стали. На міждурядки появився у нас звук нехороший. Коли назад здавали, подумали, що подшипнику якомусь хана. Ну, не стали ставати на ремонт, доробили міждурядку, потім ще побризкали там трохи. Ну, в общем, підшатали самі. Потім стали. Значить, подшипники, промежутка, коробка, задній мост, вал отбора, всі нові. По ремонту. Ось так. Оце все вал отбора. То потім по задньому мосту, значить, у нас був і по промежутки, значить, це у нас силовий вал. Цю шайбу поміняли. Потім задній мост, хрест, планетарки. Це ще рідна запчасть його. Туди ще ніхто не лазив. Ці ж такі шайби, квадратні шайби. Тринадцятка. По-моєму, вже колись міняна, а може і ні, може, я ошибаюсь. Ніхто вже точно не помню. Тринадцятка. Дальше. По коробке, понятное дело, что самое больше.
Значить, вал хвостовика, сам хвостовик. Тут у нас різьбі матумба. Так-то, в принципі, якщо відреставрувати різьбу, ще можна попереміщатися на ньому. Дальше. Всі подшипники і заднього моста, коробки, промежутки, я ж кажу, все нове. Значить, це все корпус подшипника. По-моєму, це корпус ще хвостовика. По-моєму. От така от історія случилась. Це стакан, що спереді, воно під штопорне кольцо выработка яка. Ну і в цілому выработка. Дальше по передачам я не пам'ятаю, де яка. Це все ж теж, по-моєму, що виходить до промежутки, все на теж зуби поточні. Короче, некоторі, ну, передачі самі ходові. Понятно, що вже є і свій износ. А є, конечно, що просто побило зуби на шестернях. І за те, що подшипник розсипався. Оці ось шестерні розсипався подшипник. Оце ось маленький игольчатый пластмасовий тут стоїть. Тут канавки всередині. Він розсипався, понятно, що десь попав під зуби, десь щось поламав, десь ще щось. Нічого, в общем, хорошого не произошло. Ну, а некоторі шестерні просто уже прийшло їм, так сказать, время. Своє одробили. Ну, такий от ремонтик. Значить, ціна на сьогоднішній день, яку ми влізли в ремонт, це 60 тисяч. Ну, там плюс-мінус. І плюс ще на солярку, може там, бо самі їздили по запчасті, не заказували нічого в інтернеті. Щоб брати, точніше, щоб бачити, що беремо. Якось так. Такий ремонтик. Ну, нічого не зробиш. Трактор теж требує внимания. Ну, да, ошибка то, що не стали, надо було стати на ремонт, і було би, возможно, гораздо менше би вложень. Но це тільки возможно, тому що все одно всі ходові передачі, вони вирабатуються, як би ти цього не хотів, що б ти туди не лив. О, чаще всього ми працювали на шостій передачі, і чаще всього ми міняли шестерню шостої передачі. Ну, це така закономірність, нічого з цим не зробиш. Ну а так, да. Вовремя стати на ремонт, це як то саме важне. Так, ну що, день якийсь там. <laughs> Добавився ще один МТЗюк на ремонт. Тоже те саме, що і в нас, в принципі. Ну, такое. Дело не наше. Значить, наше що? <clears throat> Собраний. Все. Все вроде бы хорошо, завели, що тут тарабани. Так, в принципі, прикинули, що, скорее всего, рычаг не довключає оцю шайбу. Це що на реверс, повишена, понижена. І воно тарабане. Розібрали там <clears throat> кришку, трошечки треба підреставрувати. Трошки повибивалось, ось що шплінтом. То й такое. Скоро будем испытывать. Так, вроде бы все плюс минус хорошо.